Прошу встати. Суд іде.
Шановні судді, відповідно до частини 2 статті 67 Закону України про Конституційний Суд України, пленарне засідання є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше 6 суддів Конституційного суду. Сьогодні на засіданні присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення пленарного засідання є. Шановні судді, ви отримали проект порядку денного. Чи будуть зауваження або пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді прошу його затвердити шляхом голосування. Хто за? На пленарного засідання Першого Сенату винесено питання про розгляд справи номер 325/2023 за конституційною скаргою Бредуна Олександра Васильовича щодо відповідності Конституції України, конституційності другого речення абзацу першого частини 3 статті 87 Закону України про державну службу від 10 грудня 2015 року у редакції Закону України про внесення змін до Митного кодексу України та деяких інших законодавчих актів України в зв'язку з проведенням адміністративної реформи від 14 січня 2020 року. Перший сенат Конституційного суду України ухвалою від 5 квітня 2023 року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо явки учасників.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явився постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. На пленарне засідання Сенату не з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Бредун Олександр Васильович, але на адресу суду від нього надійшов лист від 23 травня цього року, якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні Сенату з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Також не з'явився представник президента України у Конституційному суді Сергій Дембовський, але на адресу суду від нього надійшов лист від 24 травня цього року, в якому він повідомляє про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі.
До початку розгляду справи на пленарному засіданні Першого Сенату судді Конституційного суду не інформували про наявність реального чи або потенційного конфлікту у цій справі. Шановні судді, зараз у вас є самовідводи? Немає. Шановний Максим Євгенович, у вас будуть відводи суддям?
Немає відводів.
Немає. <clears throat> Оголошую пленарне засідання розгляду цієї справи відкритим. Відкрита частина пленарного засідання фіксується за допомогою технічних засобів для шляхом ведення протоколу зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи від відеотрансляції відкритої частини буде оприлюднено. Головує на пленарному засіданні Віктор Кривенко. Суддя-доповідач у цій справі Віктор Кичун. Шановні судді, необхідно обговорити питання про можливість розгляду справи за відсутності суб'єкта подання конституційної скарги та представника президента. Максим Євгенович, яка ваша думка?
Вважаю за можливе.
За можливим. Шановний суддя-доповідач, яка ваша думка?
Вважаю за можливим слухати.
Шановні судді, не буде заперечень проти розгляду справи? Не буде. Хто за те, щоб розглянути цю справу за відсутності представника суб'єкта права на конституційну скаргу та представника президента України, прошу проголосувати. Рішення ухвалено. Так, роз'яснюю вже черговий раз, Максим Євгенович.
Щоб я вас знаю, да.
<laughs> Да. Ну, для протоколу, щоб потім скаже, що не роз'яснювали, ну, суб'єкт права на конституційну скаргу. Ви маєте право заявляти відводи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід суддів, користуватися іншими правами, передбаченими законом про Конституційний суд та регламентом Конституційного суду.
Максим Євгенович, у вас будуть які-небудь клопотання до початку розгляду справи?
По цій справі немає жодних клопотань і заяв.
Немає. Дякую. Сідайте, будь ласка. Слово надається судді-доповідачу для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у справі. Будь ласка, Віктор Іванович.
Дякую. Добрий день, шановні головуючі, шановні колеги, шановні учасники та шановні присутні. Суб'єкт права на конституційну скаргу громадянин Бредун Олександр Васильович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність частинам 1, 2 статті 8, частині 2 статті 19, статті 22, частинам 1, 2 статті 24, статті 38, частині 1, 6 статті 43, частині 1 статті 57 Конституції України, конституційність, друге речення абзацу 1 частини 3 статті 87 Закону України про державну службу від 10 грудня 2015 року, далі я буду його називати закон номер 889, у редакції Закону України про внесення змін до Митного кодексу України та деяких інших законодавчих актів України у зв'язку з проведенням адміністративної реформи від 14 січня 2020 року, далі я буду його іменувати закон номер 440. Відповідно до другого речення абзацу 1 частини 3 статті 87 закону номер 889 у редакції закону номер 440 суб'єкт призначення або керівник державної служби може пропонувати державному службовцю будь-яку вакантну посаду державної служби у тому самому державному органі і в дужках за наявності. Зі змісту конституційної скарги та доданих до неї матеріалів вбачається наступне. З 3 травня 2019 року Бредун призначений на посаду завідувача сектору кадрової роботи та державної служби територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого у місті Полтаві, як такий, що пройшов за конкурсом. Державне бюро розслідувань наказом від 15 жовтня 2020 року номер 581 затвердило структуру територіального управління ДБР, якою замість сектору був передбачений відділ кадрової роботи та державної служби, а наказом від 20 жовтня 2020 року номер 197 внесло зміни до штатного розпису зазначеного територіального управління на 2020 рік, згідно з яким З 1 грудня 2020 року передбачалося виведення сектору кадрової роботи та державної служби і введення відділу кадрової роботи та державної служби. 22 жовтня 2020 року скаржник ознайомлений із попередженням про наступне вивільнення, а 30 листопада 2020 року був звільнений з посади на підставі пункту 1 частини 1 статті 87 закону номер 889 у зв'язку із скороченням посади державної служби внаслідок затвердження структури та змін до штатного розпису відповідно до наказу територіального управління ДБР від 26 листопада 2020 року. Не погодившись із звільненням, 29 грудня 2020 року суб'єкт права на конституційну скаргу звернувся до Полтавського окружного адміністративного суду з адміністративним позовом до територіального управління ДБР про визнання протиправним і скасування наказу про звільнення, поновлення на посаді з 1 грудня 2020 року, стягнення з територіального управління ДБР на його користь середнього заробітку за час вимушеного прогулу, а до моменту фактичного поновлення на посаді, звернення до негайного виконання рішення суду про поновлення на посаді та виплату середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Рішенням Полтавського окружного адміністративного суду від 13 квітня 2020 року, залишеним без змін постановою Другого апеляційного адміністративного суду від 13 вересня 2021 року, у задоволенні позову відмовлено. Постановою Верховного суду у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду від 22 листопада 2022 року касаційну скаргу Бредуна залишено без задоволення, а рішення судів першої та апеляційної інстанції без змін. Обґрунтовуючи невідповідність Конституції України другого речення абзацу 1 частини 3 статті 87 закону номер 889 у редакції закону номер 440, суб'єкт права на конституційну скаргу стверджує, що оспорюваний припис закону не відповідає визначеним критеріям якості закону та правової визначеності як складових принципу верховенства права, що ставить державного службовця, в тому числі який зайняв посаду державної служби за результатами конкурсу, в нерівне становище та створює ситуацію незахищеності у зв'язку з відсутністю визначених критеріїв щодо здійснення пропозиції вакантної посади, а тим самим надання суб'єкту владних повноважень права приймати рішення, застосовуючи необмежену і нерегламентовану дискрецію, яка призводить до свавільних рішень, від яких державний службовець не має захисту, через звуження прав державних службовців у разі вивільнення та дискримінацію відносно інших категорій працівників. На його думку, внаслідок застосування цього припису зазнало порушення право громадян користуватися рівним доступом до державної служби, право на працю та гарантії від незаконного звільнення, право знати свої права і обов'язки, які гарантовані Конституцією України. Конституційна скарга в цілому відповідає вимогам статті 55, статті, крім пунктів 6, 7, крім пунктів 6, 7, 8 частково, а також статті 56, частині 1 статті 77 Закону України про Конституційний Суд України. Досліджуючи матеріали конституційної скарги та наведені автором клопотання аргументи, вважаю, що Бредун частково дотримав вимог пункту 6 частини 2 статті 55 Закону України про Конституційний Суд України, наведені ним аргументи щодо невідповідності другого речення абзацу 1 частини 3 статті 87 Закону номер 889 у редакції закону 440 окремим приписам Конституції України заслуговують увагу та можуть і мають бути досліджені у межах конституційного провадження. Ухвалою першої колегії суддів Першого Сенату Конституційного суду України від 14 березня 2023 року було відкрито конституційне провадження у цій справі. Ухвалою Першого Сенату Конституційного суду України від 5 квітня 2023 року ухвалено розглянути зазначену справу за конституційною скаргою Бредуна у формі письмового провадження. Дякую за увагу. Доповідь завершена.
Шановні судді, у вас будуть запитання до судді доповідача? Ні. Якщо запитань немає, то тоді, шановний Максиме Євгеновичу, у вас будуть які-небудь клопотання про залучення додаткових матеріалів?
Немає, Ваша честь.
Немає, дякую. Шановний суддя-доповідач, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно залучити до матеріалів справи? Шановні судді, У вас немає.
Ні, шановний Віктор Васильович.
Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до статті 94 Закону України про Конституційний суд. На цьому відкриту частину.
Прошу встати. Суд іде.